Так, народ, приборчик я розчехлив, зібрався, трошки відпочину зараз і йдемо зараз цими місцями, горбами, лісами на коп. Тут та стрімкий пагорб. Думаю, щось та й нам сьогодні попадеться. Е, вже 10-й сигнал наразі, але хотів вам показати бошку. Вона з алюмінію чи щось такого подібного. Сплав якийсь, кричить неймовірний апарат. Видно, що при ударі вона сильно пошкодилась від якогось артилерійського снаряду. Артилерія била тут капітально мадярів. І що цікаво, тут такого металолому є по цілому лісі купа. Дзвенить, купа хвостів від мінометних мін. А наразі бачимо такий сигнал що просто кольоровий сигнал, Думаю, що щось цікаве-класне, а звучить отако. Отака От бошка. Одним словом, металолом. Кольоровий теж можна збирати тут. Ми народ йдемо, ходимо, шукаємо. Горб великий, стрімкий. Щось буде більш-менш цікаве. Бо тут місця сильно вибиті. Але що знайдеться, то вам покажу народ. Так, камерадин, у нас чергова знахідка. І я не повірив очам своїм, що у нас тут є, того що у нас це рідкісно дуже знахідочка. Витягуємо. Хопа А у нас, знаєте що? Так, так, це... Кілець від е, палаточний. Колеш, як то кажуть, він оцинкований. Скорше все і дуже... не дуже в хорошому стані, але зараз я пошкробую. Тут щось вже видно навіть клеймо. Можливо це німецький, не німецький, а мадярський. Бо на Мадярських клагли. Мадяри ставили своє клеймо. Зараз я почищу на терпіння. І все вам покажу. Кривий, звичайно, стан не ахті. Але зараз щось може побачимо, клеймо. Так, народ я колишик цей. Він є оцинкований, значить, шкода в такому стані, перебитому, того, що тут була мокруха, моква сильна артилерійська. І осколочком його зачепило, видно, шворкнуло чимось так реально. Чуть не перебило його на двоє. І скривило, от тако як було сильна артилерія тут мочила. І що я побачу? відтерше трошки буква англійська чи то німецька N. А що цікаво, що він не мадярський, а німецький. 39-го року ПА чи П4 там не видно. Ось така не дуже добре видно. Але Трошки видно. І що цікаво, його використовували, те, що верх розплесканий чимось тяжким, можливо, сокирою молотком. По ньому били, він був в ділі. Берем, звичайно, для музеївчику саме то. Камерадин хотів вам показати, як артилерія мочила мадярю тут, а цей пагорб був стратегічний на той момент в 40-х роках. І ось такі. Осколочки від артснарядів, видно, тут був поясок мідний латунний. Оце осколок такий реальний і таких сигналів є багато. Оце як в голову попаде чи куди-небудь, мало не покажеться. Рваний кусок желіза. Ржавий металевого. А в той час гарячого і розкаленого і страшно гострого. Кінці всі рвані і острі. От Таких сигналів тут багато, і ця річ прилітала сюди, щоб вбивати солдат, зольдат, німецьких мадярських і несла у собі страшну негативну енергетику. Хотів вам просто показати, що таке знаходиться, які речі. Камерадин, нам попалася отака. Мадярська венгерська обоймочка під катушечку від венгерського маліхра 86. Тут йшло було в цьому магазинчику 5 набоїв венгерських які заряджалися одночасно в карабін. Після закінчення набою ця планочка знизу пук, цінь, випадала з таким характерним звуком класним. Цінь. Бо була стальна. Як бачимо, поржавіла і вона створила такий звук. Станція і так собі, ще пружинить, досить така нічого міцна, але вже видно, в музей брати нема що, ось цього вже нічого не буде. Шкода, шкода. Шукаємо, продовжуємо далі. народ. і хмари, але все вам не показую, то щоб вас не розстроїти. стараюсь показати щось краще, зліпшого. Продовжуємо народ, залишаємося на каналі, підписуємося, дивимося, спостерігаємо. У нас камеради, чергова 36М. Отака От гранатка вилізла. Показався на світ божий протягом останніх 70 років. Її ніхто не відкопував. І подивимося на її стан досить непоганий з одного боку так. Тут взагалі класно, все видно, структура, рельєфи. Але ржава, а тут дзюри вже видно навіть. А так то нічого, гарний стан. Але нас таки не цікавить. Ми це закопуємо далі на своє місце, хай догниває, і ржавіє, і геть гниє в труху. Або дочекається нових свіжих коперів чорних, білих, сірих бурмалиних, які... Можливо, заберуть на металлом. Продовжуй народ. Цікава, гарна природа, ляпота тут. А. Такий лісочок. Клас. Взагалі б, краєвид тут, подивіться, який, ох, файно тут. Ляпота коперська. Хто в темі, той в курсі, знає, що це таке. Справжня свобода копера в лісі. Попався мені ось такий набойчик Манліхер Ашка 1939 року. Ось такий в більш-менш непоганому стані. Ну, Бували І краще, навіть блискучі попадалися, гілізи такі були в гарному стані взагалі. Ну цей трошки підоставший. Але є ось таке час від часу вилазить. Продовжуємо шукати народ Хто шукає, той знаходить. По-любому ми щось знайдемо. Не бажання. Так, а У нас знайшлася ось така ручна гранатка. Розірвана. E, значить 42М це є, венгерська ручна гранатка. Отак розірвала її. Лишився кожух оцей. Всередині був тротил Детонатор і всяке таке подібне. Але класно. Розірвало такий розковбасик. Розкубасик, розкубасик ехо війни. Що собі ж якісь клеймо навіть погано видно вже зіржавіло. Ну таке народ. Ехо війни. А ми продовжуємо. Хлопаки. знайшов я ось таку папашечку. Набойчик ржавий, але не суть тому, що я вам хотів це показати. Хотів показати інше. То, що обернувши, бачимо дзюрочку, дирочку маленьку, це її пробив, коли був бій, осколочок, маленький, дрібненький. І від загорання, від цієї пробоїни згорів весь порох. Але бачимо, що набій не пробитий. Тобто вона геть ціла. не дала ніякої осечки, нічого подібного. Це ж треба було, прикиньте. На потрібному місці потрібний час, лежала в собі патронка така. І коли був взрив десь близько, осколочок попав саме в неї і зробив маленьку дирочку. Чудеса та й годі. Але ж буває таке. І вже сталося, то, що факт на як кажуть. такаш. Шукаємо далі. На народ. А у нас зараз полюватерку, зараз така маленька буде обідний перерив. Трошки я пообідаю, зголоднів, значить залишаємося на каналі, дивимося, зараз пообідаю і почну свіжий пошук з новими силами. Тут пообходжувати по старих місцях. Добре вибитих місцях, звичайно. Не дуже тут вже і залишилось такого щось. Супер хабарно, можна сказати, взагалі вже нічого немає. Але що маємо, то маємо наразі. І тішимося з того, що є. Головне, сам процес незнахідки, незнахідки найголовніше, хоча без них теж фігово. Хотілося б знахідків, ви були класні, так? Але так як їх наразі чомусь нема, то мусимо задовільнятися чимось одним. Природа, ватерка тріщить. Хіба це не романтика, хіба це не класно? Так, камарадин з свіжими силами, пообідавши, вирушив я на пошуки і знайшов отаку бомбезну, просто суперову. Дивіться, ще блистить. Взагалі клейма, зірочки, чіткі, все видно. Гільзокіралі. Кулемета автомата венгерського. Просто мега. Я навіть не думав, що може бути в такому стані супер гільзончик. Просто клас. Блистить і радує очко. Це є супер. Ось таке ще можна знайти. Були і латунні, але я колись в свій час знаходив і з біметалу, тобто з звичайного гільзи. Взагалі бомбові були. Ну, ще тоді, в 90-х, то стан був набагато кращий, ніж зараз. А зараз ходжу практично по тих місцях деяких. І вже все добряче підвибито. Вже нічого мені не залишили протягом років. Були тут купа шукачів, копателів. Все зазбирали, навіть гільзач. Так, камерадин. У нас чергова знахідочка. Я... Це просто мега клас. У мене бракує слів. У мене дух заперло, я не можу розмовляти практично, але тарабаню як не знаю, бо я ще такої знахідки з 90-х не знаходив. Покажу вам. Це мега крута річ. Це є. Знаєте що? Дивіться. Ви ще не знаєте, багато хто не знає, але я вам зараз все покажу, розкажу. Дивіться, яка штуковина. Знаєте що це? Що це вам нагадує? Ага. Ага. Напевно мало що Десятки можу знати що це таке. А це камерадин, я вам скажу що Дивіться, яку я бадягу знайшов Це мега крута тема. Оце є Протипіхотна, Мадярська Як? Не граната навіть, а бомба на розтяжку клалася. Так-так, це і мега крута, дуже рідкісна, просто неймовірно рідкісна. За нею, за нею ганяються просто колекціонери за її рідкість. Середині колишок, бачимо. І на осколки намотана сталиста така міцна, дуже міцна спружина, бо я їх знаходив. Багато і в набагато кращому стані вони були. ну Це така підуставший варіант, але як сама знахідка, то це мега круто. Бо такого мало хто знаходить сьогодні. Це є венгерська. Отут ішла піхота в цей горб і були отако розтяжки. Клалися от, от цим таким гострим вниз. То землю запихалося. Тут йшов такий специфічний ще е, запал та детонатор. Там був в середині тротил, шашка тротилова така довга. І ця спружинка ця працювала на розрив. Тобто воно калічило противника, так як осколки служили. Не було кубиків, не було нічого такого. Отако воно виглядало, такого воно було замаскировано якимись, можливо, гілочками, щоб противник йшов, листям прокидали ось в такий спосіб приблизно. І йшов противник ля-ля-ля. І там на тому боці ще одна. Або до дерева прив'язаний, такий дротик був. Сталевий. І воно як бахне по самих ногах. Ну і звичайно калічило. А так як на горі були там вище. Окопи. І Мадярський а противник йшов знизу і лише закидали гранатами, або постріляли з цього, з карабіна, добили противника і все. І... ...от така історія, правди. Така історія тут була, як бачимо, змоделювали історію, але факт того, що воно дійсно так було так і працювало. Воно без ривака, знешкоджене, ММГ наразі. От така гранатка. Правда, в підуставшому стані. Все тут вже тріснуло. Що могло. Але сам факт знахідки це є круто. Так, один, а Попався мені отакий от цвичок від К-98. Не СС, правда. Тут СС не було, і взагалі німцю тяжко з німцями було. Карабінами К-98, ще капсуль в зеленій такій фарбі, навколо вам не видно, але я бачу 29-й рік. Х0. Ще щось там климо. Ну класний в латуні, гарний стан. Взагалі це рідкісна штукенці в наших краях побачити. Якась мушкара літає. Ось таке народ. Можна знайти, а ми продовжуємо копати і шукати. Так, камера один, вискочила нам, щойно мені ось така гільза від ракетниці з білою полоскою, як видно, от тут видно. Отаке. От Красава, алюмініва, гарна, красива. І що цікаво, пише. 1943 рік і Левш Патронен 41. Що воно отак, видно вам блікує трошки, потер там. Шо воно до чого? Я не в курсі, має білу полосу, можливо білим якимось світилося при вистрілі або як. Ну отакий народ. А ми йдемо, бродимо далі. Шукаємо ще щось. Місце гарне, природа красива, чудовий сьогодні день. Світло, сонячно, погодно. Тепло головне що і сонечко світить вже сідає. Так, камери, а на сьогодні ми коп завершили. Свій я. Валю додому. Ще буде багато відео цікавих по прокоп про пошуки в майбутньому. Так що, слідкуйте за каналом. Хто не підписався, забув, то прошу підписатися. До нових зустрічей. Підписуємося на канал.